Краса неймовірна. Подивіться. Ось і мета нашого, нашої подорожі. Музей загиблих літаків.
Полянка, да.
Оп. Так, що тут? А тут. А тут можна заходити. З дозволу господаря ми подзвонили. Подзвонили і нас запросили заходити. М. Ось так.
Не, на плане, на плане.
Льоня прочитав книжку від корочки до корочки.
Да, я уже книжку прочел. Это моя единственная книга лет за 20.
Серйозно.
Перша.
Він читає тільки інструкції.
Перша, нет, не перша, но можно на пальцах.
І пи пи.
<laughs> посчитать. Не, ну кроме фантастики.
Так.
Фантастику я много читал, а так.
Ну і файно, радий, що сподобалось.
Да, ну, останавливались на островах, на каких-то жрали какие-то фрукты экзотические. Мне так интересно было.
Корні.
Каких-то рыбок там вылавливали. Ну, ну такой вот остановились, ну, то, ты ж, э,
Так, так, опис такий, так.
Да.
да, такое оно легкое.
От йому так і
Ще в 30-х роках розроблені, і на них катають туристів по Європі і так далі.
Угу.
А знайдено в Карпатах, бо в Карпатах ліс, і там трохи важче розібрати це все на деталі. Бо якщо літаки падали на рівнині, то все, все забирали під ноль. А такі от більші куски то в горах.
Ага. А як ви тут знаходите якось по документах чи просто лазите і. Ну так важко ж знайти, так? Да?
Лишали, шукали біля Самбора, може бачили у Фейсбуці, ми написали. Ось, але ідея в тому, що в нас тут такі основні борти, які воювали на наших теренах, от знайдено, у нас Західна Україна, бо в Києві там є свої, в Полтаві є свої, наприклад.
Ага. Ага. Так, Іл Ілюшин, це радянський, да?
Та, та.
Джу та Юнкерс, да?
Юнкер. То якраз те, що від нього хвіст, бомба, все. Так.
А то що, бортпроводниця чи хто тут така?
Рекламка. Рекламка. Ось, відповідно, е, перший крок завжди це визначити, чи це російський чи німецький літак, ну, радянський, так?
Угу.
Ось, відповідно, е, один з характерних ознак це є колір. Тобто, от такі от міги треті, вони всі зелені. От до 43-го року всі літаки любили в зелений колір малювати. Вже потім почали в сірий.
Угу.
А потім вже як є е, німець чи е, совєтський, так, тоді вже починаємо шукати якісь номерки, якісь детальки з номером.
Угу.
Ну, от, до прикладу, тут у нас панелька ціла, так.
Ого, панель, дивись якась.
І тут вдалося оцей якраз work number, це номер літака 7498, і вже по ньому з архіву витягнули, які е, ну, хлопці.
Угу.
Ну, ну і деколи було таке, що по 8, по 10 виїздів було, аж тоді знаходилося.
Е, м, а, ну, тобто 9 порожніх, да? Е, Ну, ну, не завжди.
Ну, бо ти завжди ти
А ви на вихідні, да? Тобто у вас мало часу, да?
субота, неділя, так.
Виїхали? Угу.
Ось. Ну і дуже сильно залежить від удачі, тому що шильдик, от якраз оцей, що зараз, навіть є новий, можна прийти подивитися, бо ви його ще не бачили.
Ага. До- до- Додався, да?
Ось от тут. Та work number, покажу.
Дерево, во.
Э, Вы, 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 вылетело из головы.
Краків, Лодзь.
Ну що.
Балтийское море, это...
Ага.
Данциг?
Вих- Данциг.
Угу.
Данциг это... Я ж хотел сказать Данциг, ты меня... Я уже этот Данциг...
До моря дійшов, а я.
Короче, он сейчас называется не Данциг, а называется Гданьск.
Це Гданськ.
И немец идет по нему и смотрит люк, и там написано Данциг.
Так. Ага.
Он, Данциг, Данциг.
Бачите, навіть ручку взяв.
О, <laughs> давай, за проезд.
Тобто.
У нас тост за проезд.
Так. Так, каталися.
Вот я, Аленечка, а то анекдот расскажи за проезд.
Да я же уже рассказывал.
Правда?
Ну, и анекдот номер такой-то, вы пошляк. Знаешь, такое. Ну, помни... Ты бач, рак нарисован.
Рак намальований, бачиш? Раковець.